два мільйона п'ятсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот вісім доларів США пожертвували на українську армію люди з усього світу після того, як побачили сварку Трампа і Зеленського в овальному кабінеті. Про це повідомив наш віце-прем'єр з цифрової трансформації Михайло Федоров. Отже, два мільйона майже шістсот тисяч доларів. Ну, це е, вартість, ну, не знаю, е, хорошого танка одного, я так розумію. Е, можливо, декількох танків. Е, це вартість, е, ну, там, кількох сотень, може навіть кількох тисяч мавіків. Але е, одним чи двома танками, чи десятком броньованих машин, чи кількома сотнями, чи тисячею мавіків, в залежності від моделі, ми зможемо війну виграти. Ми зможемо Америку замінити. Ми зможемо замінити оце все, що поставляє Америка. От, е, власне, е, це відповідь на питання, чи варто було сваритися з Трампом. Якщо ви вважаєте, що нам е, весь світ готовий замінити, ну так от, е, приблизно є ілюстрація, що готовий нам дати світ. Ще була зустріч в Лондоні європейських лідерів, де із конкретних результатів було обіцяно п'ять тисяч ракет до систем П В О, причому ракет, які використовуються в основному для збивання шахедів. Це на п'ять років. п'ять тисяч ракет на п'ять років. Протягом п'яти років до дві тисячі тридцятого року нам мають ці ракети поставити в кредит. Оце і все. От чи є якийсь сенс далі продовжувати розмову на те, чи зможемо ми воювати без Америки? Чи зможемо ми розраховувати, що решта світу підставить нам своє потужне плече? Да? Америка – це, напевно, що вісімдесят відсотків військової потуги західного світу, включаючи Австралію, Південну Корею і інших неєвропейських союзників.
Тому що відніми Америку, і весь західний світ – це виключно мирний світ, який займається гей-парадами і заохоченням зміною статі і подібними речами. Воювала, мала армію, має зброю, потужну зброю, здатну протистояти найгіршим диктатурам, найгіршим імперіям цій планеті лише Америка, Сполучені Штати Америки. І зараз на найближчі чотири роки президентом є Дональд Трамп. Тому сваритися з ним точно не варто.